Одеса, синагога. Яша, який нещодавно одружився, підходить до рабина і каже: «Ребе, я припускаю, що моя дружина Роза зраджує мені. А які підстави у тебе є для цього припущення?» Я прокидаюся вночі і чую, як Роза каже: «Абраме, ні, Абраме, ні». Ну і що? Як що? Так я не Абрам? Яшо, але ти чув, що вона каже «ні, Абраме»? Вона Абраму відмовляє. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Поліціянт зупиняє порушника. «Сержант Петренко, ви проїхали на червоне світло». Та як ви смієте? Ви що, не знаєте, з ким розмовляєте? Я головний прокурор міста. Е, перепрошую, не зрозумів. Світлофор негайно буде покарано. Клієнт у банку збирається підписати договір іпотеки. Банківський клерк передає йому авторучку і запитує: «Ви розумієте, що процентна ставка буде двадцять п'ять відсотків річних?» Так, так, розумію, відповідає клієнт і підсовує до себе документ. А вам зрозуміло, що загальна вартість квартири, враховуючи відсотки, становитиме чотири номінали? Так, так, ясно, повторює клієнт і бере авторучку. У цей момент у банк забігає людина в масці з автоматом і кричить: «Усім не рухатись, це пограбування!» Клієнт, не піднімаючи голови від іпотечного договору. Так, так, я розумію, що це пограбування, але квартира просто конче потрібна. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Сьома і Роза в ресторані. Сьома налягає на горілочку, Роза намагається його приструнити, але Сьома не збирається зупинятися. Дружина робить останню спробу і багатозначно натякає. «Сьомо, якщо ти сьогодні нажерешся, то весь тиждень не отримаєш солодкого». Розо, ти хотіла сказати жирного? На одній із комп'ютерних виставок Білл Гейтс порівняв комп'ютерну промисловість з автомобільною і сказав: якби General Motors освоювала досягнення технологій з таким самим ефектом, як це відбувається в комп'ютерній промисловості, то ми всі вже їздили на двадцятип'ятидоларових машинах із витратою бензину десять літрів на тисячу кілометрів. На що General Motors відреагували: так, але чи хотіли б ви лагодити ваш автомобіль двічі на день? У районній поліклініці. Лікарю, у мене після весілля відразу почалися проблеми із зором. А що сталося? Я тепер зовсім не бачу грошей.